Хей, йоу, друзі, з вами Десктоп, і сьогодні це буде незвичайне відео, все тому, що я знайшов своє перше відео, яке мало вийти в YouTube, але, ну, на жаль, все ж таки я забув про те, що мені його треба було ще домонтувати. Ну, і то та частина, де що я встиг домонтувати ще тоді, коли тільки відео зняв, це було десь 30 секунд. Та й взагалі, я тут так все багато чого обрізав, тому що, друзі, думав, що я не вкладуся в 15 хвилин ліміту відео. Там до мене ще тоді ліміт був. От уже після перших тих три відео виживання з Редскетчу. Ось, ну тоді вже в мене не було ліміту, тому що я його забрав нормальним способом. Ну і відео вийшло навіть менше, ніж на 5 хвилин. Менше, ніж на 5 хвилин відео вийшло, уявіть собі. Ну я його, друзі, звісно ж, демонтував трохи. І про це знали ще давніше ті, які підписані на мій телеграм. Тому, друзі, дуже прошу підписатися на мій телеграм. Посилання буде, як завжди, в описі під відео. Ну, давайте почнемо дивитись. Та, знімав я на Бандікам. Ну і що тут такого? Монтаж Wondershare Filmora, як ви бачите, 11 версія. Угу. Ну, правда, в мене з водяним знаком, тому не дуже хотілося навіть викладати це відео. Ну, довелося мені. І, до речі, друзі, я не знайшов один файл, я забув перекинути оцей Green TG Logo. Оце, бачите, отакий значок Telegram, і тут пусте місце. І там я дописав. Що я там дописав? А, таке посилання до мого телеграм-каналу. <clears throat> Так, давайте почнемо дивитись. Якість просто взагалі зашкалює. Ну тут, відповідно, співвідношення сторін інакше, бо тому що я все ж таки записував на ноутбуці старенькому. Ну, давайте зараз почнемо дивитися. Бац! Ось так, друзі, зараз так, іде запис, нормально. Починаємо дивитися. Якість уже не подобається, що не на весь екран. Ну, нічого, тут я. Це відео взагалі було без звуку. Ну як без звуку? Звук то є, але тільки Майнкрафту. Тому що в мене були якраз тоді проблеми, я чомусь не міг Щось там налаштувати з попередніми навушниками мікрофон. Ну, знімав без звуку. Ну, що зробиш? Так, ну, початок вже тут. Хейо, друзі. З вами Десктоп. Це моє перше відео. Сьогодні будуть лайфхаки. Взагалі, напевно, менше секунди оці надписи, тому не встигаю прочитати. А, до речі, оцю кнопку підписатися я робив сам. Просто надпис робив, а потім ви підписали, це вже сіре. А оце я знайшов елементи. О, бачите? А, так, якраз цей файл. Що я його забув перекинути. Ну, нічого, буває. Приємного перегляду. Монтаж досить таки гарний. Угу. Так, перший лайфхак — пуста полиця. Та це, напевно, кожен знає, як це зробити. Ну, серйозно. Ай, боляче моїм вухам. Знаєте, чому боляче, <laughs> можна так сказати? А все, друзі, через те, що, ну, не співпадає деколи з... Як ви помітили, знімав я тоді скільки FPS, як ви думаєте? 30 FPS. Зараз мене тягне десь на 100 з чимось там. Ну як 100 з чимось, то там сотні FPS. Готово. Сотні FPS, але знімаю відео 60 FPS. Думаю, стає такого. Ну. 60 FPS це взагалі без всяких виснень. Другий лайфхак — міст. Отже, починаємо. Сильно навіть перший, навіть майже хвилина тільки пройшла відео, а вже от другий лайфхак. Ой. На таку картинку дивитись просто неможливо, чесно. Ну. Які. А зараз ви відчуєте цю біль, можна сказати. Ви це бачили? Ви це бачили? Воно просто зависло. Ось так вийшло в мене. Ну, я дещо домонтував там, друзі, ну, тому що тільки 30 секунд. Ну, кому буде цікаво дивитись тільки 30 секунд відео? Ну, серйозно. Ну, я і відповідно домонтував вчора. Про це ви ж також знаєте, ті, хто підписані на мій телеграм-канал. Ну, підписуйтеся, тому що ви будете знати про це, ну, про якісь відео набагато швидше.
Ну тут, ну, я ще деякі помилки в тексті, чи зможете ви зробити краще? Напишіть в коментарях. Так, ну, уже. Ну, я старався все робити в такому старому стилі, такому, як я колись робив. Старався як міг. Не пишіть мені, будь ласка. Вже майже готово. Ну та ще з другої сторони десктоп. А на такому то пристрої просто неможливо це зробити. Щоб не було темно, треба додати трохи освітлення. Логічно, щоб моби не спавнились. Невже це ніхто не знає? Ось десктоп у нас такий просвітлювач. Розказав того, що не знав ніхто. Ну, якість мостів в мене та й взагалі того, що я будував, якість була, ну, нижче нуба. <laughs> Ну, серйозно, ну що це таке? Жах просто. Жах просто. А, до речі, там був будинок. Якийсь. Я там пробував знімати відео, але щось не вийшло. От, бачите? Бачите, отам такий будиночок. А це я пробував знімати. Думав, четвертий лайфхак. Ну тут вийшло тільки, ну, три лайфхака, коротеньких, взагалі просто. Та й боляче дивитись на таку картинку, яка висне просто. Ну десктоп, ну як ти так міг? Що ж в тебе за ноутбук такий був? Йой. Вночі, потім як це вночі гарно виглядає. Я не знаю, для чого це я зробив. І ще буде ще одна така вставочка. Зараз ви побачите. О, вже як я бігаю. Ой. Ви бачите, як я вийшов? Просто. Ну добре, що я знімав хоча б з цим скіном на цьому аккаунті. Телефон. О, я там наугад, якщо чесно, це робив. Дивіться уважно, дивлюся. Я тоді наугад робив просто. Як це виглядає? Підбирав. Далі. Ще щось робив. А, я забув, що я тоді без курсора знімав. Я просто тупо вивдув. Там курсор оцей, знаєте. Пробував ще якусь фігню. Йой, як висне десктоп, що таке?
Що ж таке десктоп? Нарешті це скінчило. Ну та, я знімав без курсора, не знаю, мені чомусь це було так гарненько. Але зараз мені якось все одно, з курсором чи не з курсором. Якось все одно. Ну, такий не до телефону. Хоча на Ютубі є такі вже відео. Якщо я не помиляюсь, що там навіть щось схоже на яблуко є таке. Ніби iPhone. Ну, хоча це банер Rich називається там. Логотип Mojang. Ну, але для такого нубасіка ще в той час. Я не знаю, ви уявіть собі, це 2022 рік. Як я так швидко якось почав ліпше будувати? А, ну я знаю, я ж тоді не мав чим зайнятися і дивився лайфхаки в Майнкрафті. <laughs> Хотів сам. Ну, це всі лайфхаки на сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. І тобі, десктоп, не дякую за те, що ти так якось знімаєш. Всім па-па. В принципі, а чого ви очікували? А чого ви очікували? Десктоп, який хотів вкластися в 15 хвилин, а вклався менше, ніж на 5 хвилин. Це я просто не знаю, як так це вийшло. Ну так. В принципі, я можу сам робити оці, але воно... А, експортувати. Експорт. А. Я забув. Я забув, що треба ще Wondershare ID якийсь. Ну, у мене тут є надто класних отакі. О, оце просто бомбезно, тому що такий колір просто, ну, спокійний. Ну, як ви бачите, такий колір десктопу. Не розумію, що це таке. От що це таке? Ну, тут є багато всяких штучок, які я завантажу. Оце я, знаєте, чому завантажу? Яй. Тому що тут в стилі України. <laughs> Ну, тому мені сподобалося. Ой, а чому мене два однакових? Такі. Так вони одинакові. Чому в мене аж два такі? Ефекти, елементи всякі. Слухайте, в мене є ідея. Давайте зайдемо в медіа. Сток медіа, давайте. Десь в гіфі давайте зайдемо і пишемо отаке.
<laughs> Ну, якусь капібару додати, ну, я не знаю. Якщо б я тоді додав капібару, ну, це би було просто дуже популярне відео. Незважаючи на якість. Ну серйозно, капібара зараз такі. Це такий мем, можна сказати, інтернету. Ну, отже, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Поставили лайк, підписалися на канал, ну, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Ну а з вами був Десктоп. Всім пока.